Друзі, вітаю! Це «Українська правда» і формат УП Лайв. Далі будемо говорити ось про що. Путін рік не зустрічався з Ердоганом, але це може статися в Казахстані. 8 батарей «Patriot» Україна, можливо, отримає від Ізраїлю. Ну а українська влада готує план закінчення війни. Про все це далі детально будемо говорити з Євгеном Добряком, експертом-міжнародником. Пане Євгене, мої вітання.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Євгене, дивіться, яка історія. Президент Туреччини Ердоган може зустрітися з російським правителем Володимиром Путіним в Казахстані. Про це вже, можна сказати, офіційно заявив очільник турецького МЗС Хакан Фідан. На вашу думку, я так розумію, це зустріч, яка була відкладена в часі. Спочатку там було це перед виборами президента Російської Федерації, так званими виборами, і тепер вони все ж таки зустрічаються. Чи не буде однією з ключових тем їхнього обговорення план України, саміт миру і ось ті меседжі, які посилає українська влада, ну і на загал, і в Кремль також?
Ну, тут треба визначити наступне. В першу чергу, це не просто зустрічі планувалися, а планувалися офіційні візити Путіна до Анкари, які переносились. Ну, от я вам скажу так, що коли відкривалась атомна електростанція Аккую, Путін повинен був бути присутній, інвестиція Росатома 20 мільярдів і так далі. Ну, значна подія, да? Але він не поїхав. Потім це було до виборів в і Росії, і до виборів в Туреччині. Потім пройшли вибори, домовляються знову про візит, все нібито нормально, візит зривається знову, відкладають на невизначений час. Тобто є декілька факторів. Є перший фактор, що після виборів в Туреччині Ердоган почав достатньо серйозні кроки на зближення з Заходом, і ми це прекрасно знаємо. В першу чергу це Сполучені Штати, Європейський Союз, заява та ж Ердогана про можливість повернення до переговорів щодо вступу Туреччини до ЄС. З іншого боку, це серйозний порядок денний, який стосується співпраці в військово-технічній, економічній сфері з Сполученими Штатами. Це пропуск Швеції в НАТО і поновлення програми поставок F-16 до Туреччини, і Конгрес дав зелене світло. Далі можливість розгляду питання про повернення Туреччини до програми F-35, але там є умова, вони повинні відмовитись від С-400, які були поставлені Росії і так далі. Тобто ми бачимо елемент зближення серйозного і в фінансово-банківській сфері, в інвестиційних питаннях і так далі з Заходом. Плюс позиція Туреччини, яка пов'язана з підтримкою українського суверенітету, територіальної цілісності, принаймні в політичних аспектах. Фідан підписав комюніке, яке було на швейцарській конференції. Далі військово-технічне співробітництво між Туреччиною і Україною достатньо плотне, яке не зупинялось. І військові кораблі вони нам будують, і побудова спільного підприємства по байрактарах, і поставка військової техніки, озброєння і так далі. Фактично це дратує Росію з одного боку. І, звичайно, я думаю, в цьому були пов'язані питання щодо того, що визначили зустріч на нейтральній стороні, тобто в Казахстані на засіданні ШОС. Звичайно, тут позиція така. З одного боку, Росія роздратована, але вона прекрасно розуміє, що Туреччина для них має величезне значення, це величезний партнер, да, який фактично допомагає в певних сегментах триматися на плаву. Ну, в першу чергу, торговельне економічне співробітництво. Хоча дуже цікаво, що товарообіг між Туреччиною і Росією знижився. Експорт Росії до Туреччини знизився, а експорт Туреччини до Росії трошки збільшився, але взагалі товарообіг знизився. І починає цю сегментарну нішу займати Китай і по послугах, і по товарах з Туреччиною. І це достатньо такий показник того, що все-таки йде віддалення від співпраці Ердогана і Путіна. І плюс фактор такий, що офіційно, публічно Путін заявляв про те, що Туреччина зближується з західними фінансовими інституціями, тим самим погіршується ситуація в відносинах між Туреччиною і Росією. Ну, звичайно, Ердоган прекрасно розуміє, що джерело інвестицій, джерело нормальних товарних відносин з іншими країнами, уникнення санкційного тиску на певні компанії, банки, це, звичайно, стоїть співпраця в західній площині. Тому він буде обирати ту позицію, яка буде вигідна Туреччині. Плюс у них є розходження достатньо серйозні з питань Близького Сходу, да, регіону Близького Сходу. Це і питання розходження по Лівії, це питання розходження по Сирії. Єдине, що їх спільне по Близькому Сходу, це питання газу. Да, дійсно, і Туреччина дуже жорстко і активно виступає на стороні палестинців, те ж саме виконує роль і Росія. Ну, це єдиний, ви розумієте, у Туреччини це своя позиція як ісламської країни і як України, одного з лідерів регіону Близького Середнього Сходу, звичайно, а Російська Федерація грає в спарці з Іраном. Тому тут переговори будуть складні, але вони потрібні. Домінанта на стороні Ердогана, він буде тиснути. Звичайно, Путін буде говорити про можливість поновлення якогось формату. Да, дійсно, про це експерти говорять, і дійсно, можливо, якогось формату переговорного щодо України, да, який був там чи стамбульський формат, чи на кшталт зернової угоди і так далі. Але я думаю, що тут Ердоган знову буде водити Путіна як козу по колу, як вже колись так висловлювався. Я думаю, він буде говорити: да, я, звичайно, я буду з Зеленським говорити, якщо він погодиться, да, можливо, буде якась ситуація і так далі. Але не більше того.
Ердоган прекрасно розуміє, він закінчує свій термін. Більше він не буде балотуватися на президентське і по віку, і по інших питаннях. Він, скоріше всього, готує свого, ну, з своєї сторони зятя Байрактара на майбутню політичну кар'єру, хоча і активізувалась дуже серйозна опозиція. Вона перемогла на муніципальних виборах, ви знаєте, і в Стамбулі, і в Анкарі, і в інших містах, і може бути достатньо серйозна і потужна конкуренція. І тут, до речі, ви знаєте, мене дивує трошки таке зближення опозиції з Росією, з російськими структурами, з російськими, той же Кілічдароглу, ті ж Імамоглу, мер Стамбула і так далі. Вони почали таке, ну, трошки зближення певне з Росією. Я думаю, що це, можливо, ситуативне на кшталт того, щоб прийти до влади на майбутніх президентських виборах, ну і взяти владу в повні руки. Я не думаю, що вони поміняють загальну стратегію розвитку Туреччини, тому що Туреччина залежить від багатьох факторів, і Росія – це дуже маленький сегмент. Да, дійсно, вони отримують газ, да, вони реекспортують газ, який проходить як транзит по турецькому потоку до Європи, але там всього 16 мільярдів проходить до тих країн, які ще отримують російський газ через Туреччину. Щодо формування цього хабу, так званого газового, це безперспективна ситуація, його неможливо створити, цей хаб так званий. Це просто безграмотна позиція Путіна, який вважає, що він може хаби постворювати в різних регіонах, які більш-менш з ним розмовляють чи лояльні. Тому фактично ми подивимося, чим закінчиться ця зустріч, але домінанта і козирні карти більше у Туреччині, і я думаю, що вони будуть формувати головний порядок денний цих перемовин і всіх питань, які будуть розглядатися між Путіним і Ердоганом. Хоча для них ця зустріч має важливе значення і по регіональним питанням Близького Середнього Сходу.
Пане Євгене, враховуючи вашу відповідь, я звернув увагу, що ви достатньо мало приділили уваги турецькому питанню, коли говорили про зустріч Путіна та Ердогана. Значить, і ця тема, вона не буде пріоритетною.
Ви маєте на увазі яке турецьке питання?
Я маю на увазі, я обмовився, українське питання. Ось так.
Так, звичайно, щодо українського питання, це єдине, що може бути від Путіна до Ердогана, те, що ми говорили, це можливо повернення до якоїсь певної площадки переговорної, на кшталт Стамбульської. Він буде просити Ердогана, щоб той спілкувався з партнерами і з українським керівництвом для того, щоб, можливо, якісь були питання. Він же не зупинить військово-технічне співробітництво, да? Хоча він буде, можливо, про це говорити, що Туреччина допомагає і безпілотниками, і військовою технікою, і створює спільні підприємства по виробництву військової техніки і так далі. Але на це звертати увагу Туреччина не буде. Вона буде виконувати свої зобов'язання в рамках своїх національних інтересів.
Тут же також по порядку денному, де є Україна, вони ж не зможуть переконати Туреччину відмовитись від поваги до суверенітету і територіальної цілісності України, яку публічно Туреччина заявила на всіх площадках: Організації Об'єднаних Націй, Кримській платформі, Швейцарській конференції, на різних інших платформах, де чітко було задекларовано Туреччиною підтримка нашої територіальної цілісності і суверенітету, включаючи Крим. Тобто тут скоріше всього, по Україні буде питання військово-технічне співробітництво Туреччини, України і, можливо, переговорна площадка. Більше я не бачу, що міг би Путін, про що міг би говорити. Тут у них більше питань двостороннього характеру, які мають критичну ситуацію для Російської Федерації.
Пане Євгене,
Так.
хотів у вас поточнити тоді ще щодо однієї теми про те, що Ізраїль, США та Україна ведуть переговори щодо постачання Києву 8 систем «Patriot», про це принаймні пише Financial Times. Це такий вагомий крок для Ізраїлю, вони перетинають певну свою червону лінію. Чи це їхній сьогоднішній більше виклик, бо вони потребують більш нових систем «Patriot» і вимушені віддавати ті, які використовували протягом 30 років?
Ну, тут цікаве питання стосовно передачі цих і переговорного процесу. Да, переговорний процес є дійсно, це факт. Це підтверджують експерти ізраїльські і американські, але поки що це питання трошки стало на паузу. Чому? Тому що в регіоні Близького Середнього Сходу і безпосередньо щодо Ізраїлю є достатньо серйозна напруга і є ситуація, яка може загострити і поновити, і створити нову зону нестабільності на півночі Ізраїля і пряме боєзіткнення з представниками Хезболли. Тому тут я думаю, що дійсно Ізраїль хотів це зробити. Притом Ізраїль би як зробив? Він би повернув ці Петріоти країні-виробнику Сполученим Штатам, а вже Сполучені Штати кому потрібно передали, тобто Україні. Я думаю, це буде здійснено. Дійсно, переговори ці є, це факт, це правда. Єдине, що трошки вони зараз стали на паузу із-за цієї ситуації, яка є. Плюс, ви знаєте, сьогодні пройшли вибори в Ірані, ну, верніше, вчора пройшли вибори в Ірані, і тут ситуація достатньо складна після президентських виборів. Як буде активізувати Іран свої проксі-групи в регіоні, а він їх буде активізувати. І от тут подивимося, чи зможе він передавити і переконати Хезболлу війти в пряме боєзіткнення з ізраїльськими силами оборони. Це дуже важливе значення має, тому що просто так Хезболі вступати в боєзіткнення з ізраїльськими силами, це фактично знищити себе. Знищити себе – це оголити шиїтську громаду, яка дуже велику, має велике представництво в Лівані. Да? Тим самим спровокувати внутрішню дестабілізацію і третю ліванську війну. Там дуже складна ситуація. Тому я думаю, зараз із-за того і пауза є, оцінюють об'єктивну ситуацію, яка є в регіоні зараз в Ізраїлі, і потім або вони замінять більш сучасними і більш модернізованими системами протиповітряної, протиракетної оборони, і передадуть нам уже через Сполучені Штати ці 8 батарей.
Добре, пане Євгене, наостанок нашої розмови хотів би обговорити ще одну заяву Путіна. Він сказав, що Росія має відновити виробництво ракет середньої та малої дальності і потім ухвалити вже рішення, де їх розміщувати. Ну, договір, як його там скорочено називають, про РСМД, ліквідацію РСМД, він діяв до 2019 року, тобто нічого нового тут не сталося.
Да.
Просто цікаво, що договір це був укладений ще у 87-му році, ще минулого сторіччя, що називається. Ось цим своїм кроком Путін, знаєте, намагається зрозуміти, де нові червоні лінії Заходу, бо розмістити ракети він може, ну, не те, що будь-де, але максимально наближено до країн НАТО, наприклад.
Ну, що стосується цього договору, РСМД був дійсно підписаний в 87-му році Рейганом і Горбачовим. Це перше. Друге, з моменту підписання, коли ще був Радянський Союз, дійсно він виконувався обоїми сторонами дуже серйозно і активно. Дійсно знищувались ракети середньої і малої дальності 500 тисяч, тисяча 5,5 тисяч кілометрів. Далі, в кінці 90-х, на початку 2000-х, Росія почала порушувати цей договір. І це фіксувалося достатньо велику кількість разів. Це питання Іскандерів М, це питання Ярсів, це питання 9М729, ССС С-8, натівська класифікація крилатої ракети 2,5 тисячі кілометрів і так далі. Вони це порушували. І дійсно, з боку Сполучених Штатів нібито було єдине порушення розміщення стартових пускових установок в Європі для протиракет. Але це не було для ракет, які були б направлені в сторону там Росії чи інших цілей. І дійсно тоді при Трампі, Трамп тоді заявив про вихід з цього договору, тому що він не виконується і дуже багато порушень. І фактично 2 серпня 2019 року цей договір припинив дію. Тепер які подальші дії? Да, вироблення цих ракет, воно не регулюється ніякими юридичними документами.
Дійсно, що може бути? Це може бути розміщення цих ракет в певних зонах нестабільності, наближених до країн НАТО, до країн Європейського Союзу, безпосередньо до Сполучених Штатів. Ну, я вам скажу так, наприклад, якщо ми будемо брати Кубу, де вони хотіли зіграти цю таку цікаву ситуацію, зайшли кораблі, та Куба ніколи зараз не піде на це загострення Сполученими Штатами. Це не 62-й рік, це не Фідель Кастро, не Хрущов і не Джон Кеннеді, тому тут про це взагалі не може йти мова. Де вони можуть розмістити їх на території Північної Кореї, я думаю, навряд він піде на такі кроки. При тому, що він готовий передати певні технології, МБР і інші космічні, телеметричні для Кім Чен Ына, але він не буде розміщувати свої ракети безпосередньо, тому що він фактично в клінч входить із Південною Кореєю, з Японією і з тим же Китаєм входить. Тому що, виходить, ті ж томагавки, які модернізовані зараз знаходяться на території Японії, вони будуть тоді націлені і на Китай, і на Північну Корею, і на Російську Федерацію. Цього він теж робити не буде. Треба подивитись, де це може статися. Ну, Білорусь. Це єдина країна, де він про це говорить, і розміщення ядерної зброї і так далі. Ну, я вам скажу, був, пам'ятаєте ситуацію 81-80-го року, коли Радянський Союз СС-22 ракети створив і після ОСВ-2, да, після договору в Вені, Відні, який був підписаний Брежнєвим і Картером. І що в відповідь зробили Сполучені Штати? Розмістили крилаті ракети і Першинги-2 в Західній Європі з підльотним часом 7-10 хвилин до Москви. От і все. Тобто вони дограються з цим питанням, плюс яка кількість потрібна буде грошей, високотехнологічних моментів і так далі для створення цих ракет. Певної кількості для того, щоб їх десь розміщувати, їх треба буде обслуговувати і так далі. Ну, я думаю, що це, можливо, така інформаційна психологічна атака з боку Російської Федерації, заяви, але ж ви розумієте, що цю гонку озброєнь, а по ракетах середньої і малої дальності, це величезні розходи. Я думаю, Російська Федерація фізично не витягне. Вона просто рухне, ну, і Радянський Союз не витягнув цю ситуацію, да, і війну в Афганістані, і гонку озброєнь, і зіркові війни Сполучених Штатів, вони не витримали. Плюс зниження ціни на нафту, яку Сполучені Штати Саудівської Аравії зробили, і Радянський Союз просто рухнув. Росія зараз просто не витягне цю ситуацію. Тобто, я думаю, це більше інформаційна, психологічна атака з боку Російської Федерації. От і все.
Пане Євгене, дуже вам вдячний за те, що знайшли час для «Української правди». Вдячний вам за ваші думки, які пролунали протягом нашої розмови. Для глядачів нагадаю, Євген Добряк, експерт міжнародник, був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову вподобайкою, а також коментарем. Ну, якщо ви вперше на «Українській правді», не забувайте підписуватись на нас, це для нас дуже важливо.